Доброго дня! Сьогодні представляємо до вашої уваги презентацію наукової доповіді, яка брала участь у Куценківських читаннях 15 лютого 2024 року під назвою «Малярська спадщина Володимира Винниченка у фондовому зібранні Музею мистецтв». Тут досліджуються маловідомі факти життєвого та творчого шляху нашого видатного земляка Володимира Винниченка крізь саме призму його малярської спадщини, яка була передана нещодавно у 2021 році до фондового зібрання Музею мистецтв. Адже в умовах сучасної російсько-української війни важливо очищати історію українського народу від нашарувань ворожої ідеології радянського періоду, тому що й сама постать відомого земляка Володимира Винниченка теж піддавалася частково цій ідеології і дещо спотворювалася. Сьогодні я вам розповім про іншого Винниченка, якого, можливо, не всім довелося пізнати чи взагалі бачити з цього ракурсу. Сама постать Володимира неоднозначна і суперечлива. Навколо неї тривають дискусії і довгий час уже лунають протилежні судження. Народився він у нашому місті, тодішньому ще Єлисаветграді, в 1880 році. А ще з дитинства мав потяг до навчання, до творчості, самовдосконалення, своєрідне бачення світу, таке загострене почуття справедливості, що сформувало його в цілому такий бунтарський характер революційного романтизму. Адже після навчання, і ще навіть під час навчання, Володимир Винниченко з головою поринув у революційну діяльність. Звичайно, це не могло лишитися поза увагою радянської влади, і на нього очікувало що? Арешти, втечі, еміграція. На екрані портрети Володимира Винниченка, написані його друзями, художниками, з якими він спілкувався і перебував в еміграції. Звичайно, найближчим його товаришем, який був і вчителем, і наставником, і мав вплив на його творчість, це ще один художник, який представлений в нашому фондовому зібранні, Глущенко Микола. Це Серж Макло теж написав ще один його портрет. Далі ми бачимо ще Андрія Сологуба, портрет Володимира Винниченка. Чим він цікавий? Тому що можна на просторах інтернету зустріти різну інформацію. Наприклад, на сайті Бібліотека українського мистецтва в статті «З доби сонячної машини Володимир Винниченко як художник» Я знайшла саме цю роботу, підписану як автопортрет Володимира Винниченка. Ні, автопортретом він не був. Можливо, така плутанина вийшла із-за того, що досить специфічна обрана така поза, композиція самого автора, що ніби здається, що він себе в дзеркало малює, але насправді, якщо придивитись, то ми бачимо, що ми знаємо, що він був не лише художником, а й письменником, то, звісно, скоріше за все, це образ такий, він в образі письменника, і якщо збільшити роботу і уважно придивитися, то бачимо чіткий підпис, що він написаний саме Андрієм Сологубом. Звичайно, що подальший його життєвий шлях уже був за кордоном, в еміграції. Але він брав активну участь і в державотворчих процесах, і активно спілкувався з культурно-мистецькими представниками українськими за кордоном. Але, власне кажучи, залишався ідеалістом і романтиком навіть там. Будучи далеко від України, він цікавився її долею, але все ж таки Володимир Винниченко, він був досить розумною, прогресивною людиною, я б сказала, не свого часу. А проживаючи саме в Франції, в Парижі, він ще більше долучився до сучасних таких ідей того європейського світу. В жовтні 1934 року Володимир Винниченко та його дружина Розалія Лівшиць оселилися на півдні Франції в селі Мужен, в власному будинку. Це була садиба, колишня пекарня, яка й стала такою останньою тихою гаванню самого Винниченка, адже він там жив і творив до кінця свого життя. І ми бачимо зараз, власне, роботу Володимира Винниченка «Краєвид із закутка», саме написану із цієї садиби. Чому він його називав закутком? Ну, є таке твердження, що, можливо, саме сумуючи за Україною, з почуття ностальгії, він свою садибу назвав таким інтимним українським словом, як закуток, щось затишне, таке приємне. Наступна робота Миколи Глущенка «Пейзаж з будинком». І тут, власне кажучи, ми і бачимо, якщо перед цим ми бачили краєвид цього закутку, то тут ми бачимо саме саму будівлю. Я чому впевнена, що це саме закуток, бо в підписі зазначено, що це пейзаж з будинком. Працюючи над цим дослідженням, переглядала фото. І я знайшла фотографію саме в чорно-білому варіанті садиби закуток, то ось оцей краєвид зображений з По сторонам із кипарисами темними і сама форма будівлі – це остаточно та, що була зображена на фотографії. Тому можна стверджувати, що тут саме зображена резиденція закуток. Чим було цікаво? Тому що коли Винниченко купив цю будівлю і земельну ділянку, вона була дуже занедбана. От ніхто не повірить те, що людина, державотворець, співавтор універсалів, відомий художник, письменник. І тут ви його собі уявляєте, що він робить ремонт, виносить піч кам'яну, щось будує, працює в саду, обрізає ті самі маслини, грядки копає. Ну, це дуже важко уявити, правда? Ми не знаємо такого Винниченка. Звичайного, простого, спущеного з небес, як то кажуть, від трішки ідеалізованої радянського періоду постаті. А коли він працює руками, не боїться їх забруднити, отримує травми, пальця і так далі. Що досить цікаво було описано от Григорієм Костюком, саме от в його статті про Винниченка. Це зовсім інший Винниченко. Це простий, звичний, близький такий, і він працює. Тому от такий вона мала вигляд, ця садиба. І вона була його останнім пристанищем, місцем зустрічі. І тут же саме і залишився весь його мистецький спадок. І звідси далі він вже був переданий в подальшому і опрацьований. Крім цього, що взагалі, от, з чого почалося саме малярство Винниченка? Чому так? Чому він почав малювати? З цього приводу один із його знайомих пише так, що на те, щоб він взявся за пензеля, склалося кілька причин, а передусім це те, що він нагло лишився без читача. Видавництва «Галицькі» та «Еміграційні» перестали ним цікавитись і друкувати. Тож усю творчу енергію, яку він мав, спрямував він в інше русло, саме на малювання. Малювати почав у середині 20-х років і до кінця свого життя не випускав пензля з рук. У своєму малярстві завжди тримався реалізму, збагаченого імпресіоністичним досвідом. Він вільно ставився до трактування і відтворення природи. В написанні пейзажів дуже чітко відчувався вплив на його творчість саме Миколи Глущенка, який вже був відомим художником того часу в Парижі, до речі, не без сприяння самого Винниченка, адже він йому допомагав організовувати виставки.
Що саме от від Глущенка? Це колористичне трактування першоідеальних планів, зеленувато-брунатний тон, масивні мазки фарби, щоб створити потрібну фактуру таких об'єктів, як земля, дерево, листя, трава. Сам Глущенко згадував про творчість Винниченка так: все його малярство того часу було безжурним підходом до натури. Не маючи формальних і технічних засобів, не маючи великого професійного знання, Винниченко ще з перших своїх малярських кроків дивував своїми досягненнями. Взагалі, сам Володимир, він інтуїтивно підходив до творчості, йому вдалося відчути і підхопити популярний того часу в Парижі напрямок індивідуального реалізму. Але він постійно працював над собою. Це було нелегко і було непросто. Він постійно вдосконалював свої малярські навички, його палітра ставала більш спокійнішою, сполучення фарб ставало виразнішим та ясним, а мазки починали набувати потрібної фактури. Але це все досягалося тільки з великої праці, тому що ми знаємо, що професійної освіти Винниченко все ж таки малярської не мав, художньої. Ну і таку тенденцію саме от демонструють його пейзажі. Але крім пейзажів, Винниченко малював портрети, натюрморти та сцени робітничого життя. І дуже хотілося б звернути увагу саме на роботу «Портрет дружини в пленері», написану протягом 1920-1930-х років. Адже це портрет був присвячений його супутниці по життю Розалії Лівшиць, жінці, яка відігравала важливу роль для нього до кінця життя. А мистецький критик Марія Келлер, яка, до речі, мала можливість ознайомитися з малярською спадщиною митця ще там же в закутку на території Франції, згадувала наступне. Портрет. Портрет був важким, написання портрету для Винниченка, адже щодо нього він ставив таку вимогу, як подібність. І це було найскладніше для нього, найбільше його турбувало, вимагало від нього часу. Ще фішкою Винниченка було те, що він малював портрети в основному на фоні пейзажу, що ми й бачимо зараз. Ще ми бачимо портрет Миколи Глущенка, саме от його дружини Винниченка Розалії Винниченко. А це щодо його пейзажів, так, і про вплив, який я говорила раніше, Глущенка, Паризьке передмістя, бо свого часу він, до того, як купив садибу, він тривалий час саме мешкав в Паризькому передмісті, краєвид на Рів'єру. Але ми бачимо, що Винниченко, будучи в еміграції, йому довелося Зображувати саме чужі, далекі для нього пейзажі, не свою рідну Україну. Він не мав можливості творити себе на батьківщині. Значних успіхів Володимир досяг і в написанні натюрмортів. Це були гармонійні композиції, така тонка чутливість до колористичного поєднання фарб, фактура, їхня глибина, те, як він побачив білий колір, як він його обіграв. Здавалося б, такий звичайний, ну, більше французький, навіть так в стилі Прованс, сніданок, так? Він побачив саме ось такі. Ще один букет у каравці. Каравка – це такий високий кухоль. На ньому досить чітко видно фактуру мазків. Ще квіти в бібліотеці, прогалина в лісі. Така йде паралель кудись десь в глибину, така таємнича стежка. Незвично. Пейзаж з двома тополями, пейзаж дерева понад дорогою – це вже акварельні роботи. Творчість Володимира не обмежувалася лише простою інтерпретацією природи. З часом його тематика ставала ширшою, поглиблювалася складною композицією. Він навіть почав малювати символічні речі. Помер Володимир Винниченко в 1951 році у французькому місті Мужен. Постало питання повернення спадщини Винниченка до України якраз з ініціативи професора Григорія Костюка та Української вільної академії наук у США. Адже в 1958 році архів митця було перевезено з Франції до Нью-Йорка і здано на тимчасове зберігання. А сама вдова Розалія Ліфшиц заповіла, що спадщина Винниченка переходить у повне розпорядження академії за умови, що коли Україна, бо це тоді ніхто не знав, ну, уявляєте, там 58-й рік, 60-ті роки, щоб Україна була вільною і незалежною. Ну, ви собі можете це уявити? Ну, напевне, тоді не могли цього уявити. Що коли Україна стане вільною, демократичною державою, весь архів має бути переданий їй безкоштовно. Ну, таким чином вона подбала про її збереження та подальшу долю цієї спадщини Винниченка. Сам процес повернення його творчості на батьківщину був тривалим і складним. Все розпочалося з 2000 року, коли Українська вільна академія наук передала через тодішнього прем'єр-міністра ще України Віктора Ющенка перші його роботи. Це були 89 одиниць збереження, оригінальні олійні картини, акварелі, альбоми з рисунками, а також 14 картин інших художників, що належали родині письменника.
Картини митця, відреставровані художником Корчинським, вперше експонувалися тоді в Україні у 2001 році саме в Національному музеї Тараса Шевченка з нагоди 50-х роковин з дня смерті митця. Ну, були далі потім виставкові проекти, знову надходження. Хочеться тепер сказати трішечки і про, так як наше місто є його батьківщиною, хочеться сказати про свій музей, адже в тодішньому ще Кіровоградському обласному художньому музеї в 2010 році до 130-річчя від дня народження Володимира Кириловича було теж відкрито спільний виставковий проект аж 5 інституцій: нашого музею, Національного художнього музею, Інституту літератури Шевченка, Національної академії наук України, Кіровоградського обласного краєзнавчого музею та Державного архіву Кіровоградської області. Це досить така цікава, певно, була співпраця і досить масштабна. У 2020 році уже в Музей мистецтв було презентовано спільний з Національним художнім музеєм України виставковий проект «Малярська спадщина Володимира Винниченка», присвячений 140-річчю від дня народження. Та це був лише початок творчих задумів із популяризації творчості художника-земляка, і планувалося чергове урочисте відкриття виставкового проекту, присвяченого Винниченку, за участі офіційного делегата Української вільної академії наук Тамари Скрипки. А саме відкриття мало відбутися в березні 2022 року. Та не судилося, розпочалася війна, повномасштабне вторгнення Російської Федерації до України. Але ми дуже сподіваємося, що ця війна завершиться і ми матимемо можливість зустріти пані Тамару в своїх стінах, відкрити, реалізувати цей цікавий черговий проект, незважаючи ні на що, вже незалежній процвітаючій Україні. Малярська спадщина інших авторів, так, ми бачимо і Зарицька, дві жіночі постаті, Любовна пара, Глущенка, ну і трішки є у нас тут робіт з фондового зібрання нашого додано. Наразі нараховує 100 картин, 4 альбоми з акварелями та рисунками тушшю, олівцем вугіллями. Охоплює хронологічні межі творчості митця з 1905 по 1939 рік. І дуже приємно, що аж 20 робіт художника-земляка з цієї колекції за сприяння генеральної директорки Національного художнього музею України Юлії Литвинець було передано у 2021 році саме до фондового зібрання Музею мистецтв. Це був нелегкий, тривалий шлях співпраці, потребував кропіткої роботи, і ми дуже раді, що Творчість Володимира Винниченка стала цінним надбанням для нашої культурної спадщини, та ми маємо можливість ілюструвати непростий період національної боротьби за власну державність, адже одним із учасників цієї боротьби був саме Володимир Винниченко, і саме крізь призму творчості, що є досить цікавим, незвичним. І сподіваємося, що популяризація творчості Володимира Винниченка на цьому не завершиться, буде розширюватися та продовжуватися. Всім дякую за увагу.